Там великий сосновий ліс, і він дуже грибний, і там багато людей. А в цьому лісі грибів мало, і люди не йдуть сюди, грибники. Ну, а мені ж там вже ж скучно. І я пішла сюди. Он вони, великі, бачите, які. О, он які. Це взагалі велетень <laughs> для польського. І он де велетень. Он, і далі. От. Я їх ще тут позбираю. Так, і там є. Їх майже не видно. От як вони ховаються. Головне тут не заблукати.